Програми, які ще вчора давали стабільні результати, тепер дають збої. Одні й ті самі препарати починають поводитися по-різному. І причина цього – мікропластик. Точніше, його заряд. Він втручається в біологічні процеси, змінює поведінку клітин, порушує сигнальні ланцюги. Ми більше не можемо покладатися на передбачуваність у медицині, якщо не враховуємо, що в організмі вже присутній фактор, здатний спотворювати все – від імунної відповіді до клітинної пам'яті. Сьогодні на світовому ринку, в медицині і навіть у деяких наукових колах активно обговорюються методи нібито очищення організму від мікропластику. Йдеться про методи, які нібито дають змогу вивести пластик із крові та тканин, такі як плазмаферез, гемосорбція, апаратні фільтри, харчові адсорбенти, натуральні добавки, які нібито сприяють очищенню організму. На перший погляд все логічно. Якщо в організмі є токсична речовина, отже її необхідно вивести. Але правда в тому, що ці методи не вирішують проблему ні технічно, ні по суті.